Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В тимчасово окупованому Росією Криму дедалі частіше почала траплятися бавовна. Військовий експерт Олег Жданов розповів про дії та цілі ЗСУ на півострові. Крим – це абсолютно логічне продовження бойових дій, яке автоматично переноситься на всю територію України в кордонах 1991 року. Про це Жданов заявив в ефірі ютуб-каналу «ФЕЙГИН LIVE». Жданов зауважив, що хлопки в тимчасово окупованому Криму тривають. Зокрема, 18 червня на північно-західному узбережжі півострова спалахнула пожежа. Росія заявляє, що горить трава, але трава не може детонувати. Не знаю, що це за трава, яка детонує, заявив військовий експерт. Він додав, що вже навіть Білий дім зробив заяву щодо вибухів на півострові. Вони сказали, що не визначають цілі в Криму, адже це абсолютна прерогатива України щодо того, чи завдавати ударів, чи ні, як визначати цілі, які та скільки, розповів Жданов. За його словами, також варто звернути увагу на те, як ювелірно працюють ЗСУ. Влучання стаються лише по військових об'єктах. Я так розумію, що ми поступово наближаємося до південного узбережжя Криму, тобто до Кримського мосту залишилося зовсім трохи. Головне, щоб ми могли туди дотягнутися, наголосив військовий експерт. Він додав, що про це вже говорили навіть представники Офісу президента. Подоляк сказав, що Кримський міст буде нашою найближчою ціллю. Отож питання з Кримом повністю вирішене та всім зрозуміле, додав Жданов. Він підсумував, що Крим – це територія України. Нагадаємо, ввечері 18 серпня жителі та ЗМІ тимчасово окупованого Кримського півострова повідомляли про вибухи поблизу Севастополя та у Керчі. Місцева влада заявляє, що спрацювали засоби ППО. Зокрема, вибухи чули неподалік військового аеродрому Бельбек, що під Севастополем. Це підтверджує і так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Він зазначає, що вибухи були внаслідок збиття безпілотника системою ППО. Також він запевняє, що жодних пошкоджень немає і ніхто не постраждав. При цьому журналіст міжнародного інформаційного агентства Reuters, посилаючись на джерела в Криму, повідомляє, що поблизу Севастополя пролунало щонайменше 4 вибухи. Аналогічна ситуація з хлопками й у Керчі, поблизу якої проходить стратегічно важливий для російських загарбників Кримський міст. Жителі міста повідомляли про гучний вибух ввечері 18 серпня, від якого у багатьох домівках дрижали вікна, а в автівках спрацювала сигналізація. Так званий радник голови Криму Олег Крючков також заявляв про роботу російської ППО і зазначав, що небезпеки для міста і мосту немає. Вибухи в Криму в етері П'ятого каналу прокоментував і радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Росіяни дуже переживали з приводу хлопків, як вони виражаються, в районі Бельбеку, Севастопольський аеропорт, якщо бути точним, і в районі Керченського мосту. Можемо говорити чітко, що в Криму на сьогоднішній момент і в Білгороді теж. Просто страшна паніка. Ну те, що в них творилося в коментах, те, що в них в соцмережах, це реальна паніка. Вони перелякані. І я думаю, що кількість машин, які будуть сьогодні перетинати Керченський міст, в черговий раз поставить свій рекорд, сказав Денисенко. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.